Монтажників, термопанелей, термооткосів і гнучкого клінкера по всій Україні. Дивіться, в нас ми ж працюємо по всій Україні, знаходимося ми фізично в Житомирі, але е, відправляємо по всій Україні і Одеса, і Харків, і, і Львів, і Луцьк теж були замовлення. Тобто, ну, по всій абсолютно Україні відправляється і гібкий клінкер, і термовідкоси. Тому, е, і, ну, і часто люди питають за монтажників. Зараз в мене їх немає, ну, тільки в Житомирі є, так по Україні їх немає. А, в Києві ще є теж хлопці, які займаються монтажом. А, шукаємо по всій Україні монтажників, хто фасадчиків, хто працює, альпіністи якісь, да, просто фасадчики, е, чи просто ви будівельники, у вас є якась бригада, ви можете написати мені в особисті повідомлення, якщо е, буде в нас замовлення з вашого міста, я вас контактую з цими клієнтами. Тобто, але ос- головне те, що ви скидаєте, ви пишіть свої дані, ви пишіть і пишіть свої роботи, тому що, ну, реально свої роботи, тому що я можу вас і потім перевірити, тому що е, моя репутація від багато чого залежить. І від е, тих людей, кого, кого я порекомендую. Так що, хто займається монтажами, е, фасадчики, е, просто будівельники, пишіть, будемо з вами контактувати, ну і будемо співпрацювати.